Заправляю кондиціонер. Заправив я кондиціонер. На Білолюбського приїхав, зробили діагностику, п'ятсот гривень, плюс заправка, короче, фреон з красителем. Візуально утечек не, не побачили. Ну, сказали, через два тижні приїхати на повторний осмотр, вони ультрафіолетом продивляться, якщо десь є утечка, то буде видно. Короче, до сплати разом заплатив дві тисячі гривень. Конечно, как бы и дороговато. двісті гривень у них за сто грам фреона, а везде десь сто п'ятдесят. Ну, короче, вже заїхав, заїхав, зап- зробив, то й зробив. Зато пахучку дали в подарок і ще й до чаю конхветку. Це, наверное, за переплату гривень п'ятсот. Ну, то таке. Отработаем, заработаем. А сьогодні вже двадцять шосте квітня двадцять п'ятого року, субота. чотирнадцять нуль нуль розпочинаю роботу в таксі в місті Дніпро. Таксую на Kia K п'ять п'ятнадцятого року. Пробігу двісті сорок сім тисяч. Прохожу в бізнес везде, крім болта. І, в общем, заправив кондиціонер, і тепер тут на Білолюбського стою і питаюсь піймати щось замовлення. Включив комфорт і бізнес, стандарт доставку виключив. І включив ланцюг. І погнали. Чекаємо на замовлення. Прийшло нарешті замовлення, вже його виконую. Мужичок попросив, говорить, я вам двадцять гривень докину, давайте по путі в А Т Б заскочимо. Я говорю, ну добре. Не буду вже і простой включати. один двадцять три коефіцієнт, сто сорок дев'ять за п'ять кілометрів. На Володимира Великого сім, Сударніков двадцять сім Б їду. Прийшло замовлення, їду вже, подався почти з Мост-Сіті на Шишкіна п'ятдесят два, двісті десять за дев'ять і три кілометра.
По комфорту один нуль два ще коефіцієнт двісті десять. Ну, піде. В общем, поїдемо. Поїдемо кудись на Шишкіна, десь сектор металургів. Привіз на Шишкіна хлопчика. п'ятдесят два. Частный сектор, завершуємо поїздку, все хорошо. Так, ну треба якось вибиратися звідси. Прийшло замовлення по комфорту, по уклону, Караваєва тридцять один, Шевченка п'ятдесят дев'ять. Подача півтора кілометра, сто сімдесят сім за сім і три. Ну що ж, поїхали. Так, відвіз дівчину на Шевченко, сто вісімдесят гривень отримав. Чекаю далі. Прийшло наступне замовлення, сто п'ятдесят сім за шість по комфорту. Повеземо Яну. Подача кілометр сто метрів.
Їдемо. Так, дівчина вийшла на Славутичі, все добре, і прийшло мені почти відразу замовлення в центр по бізнесу з поля сто двадцять дев'ять Б на бар «Смена» на Грушевського. сто сімдесят за п'ять кілометрів. Подача півтора, ну вже, вже я лічу. Проїхав поворот, ё-моё. Це ж надо було. Твою налево. Пришлось трошки задки здать. Так що все нормально. Пішла робота, а то щось якісь стояння. Так, Кирила з дівчиною відвіз, сто сімдесят дав двісті. За що йому й дякую. Тепер повеземо Катерину з Гоголя на Високовольтну по комфорту. сто п'ятдесят дві гривні за п'ять і шість кілометра. Їдемо. Відвіз Катерину, сто п'ятдесят дві, дала сто шістдесят. Все добре. Так, що у нас получается? Почти, почти три години. Почти три години відпрацював. три години і получается вісімсот десь там з чаюхою, вісімсот п'ятдесят гривень. шість замовлень. Наступне замовлення по комфорту. Півтора подача, п'ять з половиною поїдемо за сто п'ятдесят одну гривню. Поїхали.
Прийшло наступне замовлення по бізнесу. Тут рядышком подача дев'яносто метрів, Костомаровська чотири, Big Mama. сто сорок п'ять за три з половиною. Їдемо. Взяв замовлення по болту з Вернадського двадцять сім, мамою клянусь, на Мегарон на Костомаровську. Там було вісімдесят п'ять, підняв до ста тридцяти. І Томас погодився сто тридцять за два і вісім кілометрів. Ну що ж, поїхали за Томасом. Відвіз по болту Томаса. І вже взяв по уклону наступне замовлення сто п'ятнадцять за один і сім по бізнесу з Троїцької на Пурічвені. Тільки чому воно один і сім показує, може в об'їзд, ну подивимося, в общем. Їду на Троїцьку забирати Нікіту. А, ну да, Троїцька це вище, це не та, що Троїцька внизу. Це, короче, Світлова, этот, ЖК Палермо.
Так, виконав я по бізнесу за сто п'ятнадцять по уклону і наступний вже виконав по Uber. Січових стрільців три на парк Шевченка, Уклон долару. По блеку сто вісімдесят п'ять гривень привіз хлопців. Так що все нормально, працюємо далі. Привіз на вокзал по болту. Знову іностранець Петр. За сто шістдесят три гривні з Вернадського. Там щось теж. Він спочатку замовляв стандарт, я підняв, він щось відмовився, чи інша машина, вже не пам'ятаю. Потім він заказав комфорт до тридцяти п'яти, я підняв до ста шістдесяти трьох. Він погодився. Привіз. Зараз маленька перерва на заправку, задуюсь газиком і потім далі працювати. Стою біля автовокзала, за-, заправився, ну тільки двадцять літрів, бо щось термінали не працюють, за налічку, за, за налічку на повний бак, мабуть, не вистачило б. Ні, може і вистачило, але треба ж решту давати ще. Так що отак от двадцять літрів, ну мені достатньо там, да, на сьогодні-завтра. Поки тишина, комфорт і бізнес відпочивають на автовокзалі. Так, довгенько не було замовлення, прийшло нарешті від Наталії по комфорту з Білолюбського на князя Володимира Великого. два і вісім кілометра за сто одинадцять гривень. Ну що ж, їдемо, повеземо Наталію і під'їдемо поближче до центру. Добра жіночка каже, можете не за-, не заїжджати, я пройдусь. сто одинадцять дала двісті, каже, п'ятдесят можна здачі. Я не возражав. п'ять годин відпрацював вже. По пробігу сімдесят сім кілометрів, каса вже тисяча сімсот шістдесят. Так, комфорт Комфорт, комфорт. Блін, Мост-Сіті, подача. Ну, поїхали. триста вісімнадцять гривень за шістнадцять і три кілометра. Їдемо з Мост-Сіті на Запорозьке шосе, Екіпажний провулок дванадцять. Поїхали. Відвіз Віку з хлопцем. триста двадцять, дала триста сорок. Нормальок. Тепер ми на Соколі. Що тут на Соколі робить? Десь будемо щось. Надо припаркуватися та будемо чекати. Приїхав з Сокола в центр по он таксі, заказик прийшов, вернее, мелькнув, я його сразу быстро прийняв. За сто шістдесят п'ять гривень сім і вісім кілометра по стандарту. Ну, дали сто вісімдесят. Тепер я в центрі. Сьогодні вже і, укл-, і ну, уклон, понятно, і Bolt, і Uber був заказ, і по Он таксі тепер ще заказ. Взяв замовлення по уклону, по комфорту один вісімнадцять коефіцієнт з Барикадної на Короленка два Б. сто сімнадцять за один і дев'ять.
Ну що ж, полетіли. Відвіз Анастасію і ще двох Анастасій. Втрьох сели, потом едем, кажуть: "Вы не хотите желание загадать? С вами три Насти едут". Я говорю: "Ничего себе, что сбудется, та по-любому". Да уж, троє дівчат і всі три Анастасії. Прикольно. Так, завершуємо поїздку трьох Анастасій. сто сімнадцять гривень на карту. Чекаємо далі. Зробив замовлення по Uber з Грушевського на Єфремова сто тридцять п'ять гривень по комфорту. Тепер стою на Єфремова. Так, взяв замовлення з Акінфеєва на Крутогорний двадцять А по болту за сто сорок вісім гривень. Так що їду на замовлення. Так, відвіз дівчат на Крутогорний. Все добре. Тепер на Успенській десь тут припаркуюсь і буду чекати далі. Можливо, додому прийде замовлення, можливо, ні. Взяв замовлення на парус за триста сорок гривень. По бізнесу один нуль дев'ять коефіцієнт. На гідропарку сімнадцять А. Ну що ж, поїхали Мост-Сіті, з Мост-Сіті на парус. А там подивимось, може, ще проїдемось кудись, а може, ні. Привіз хлопця на парус на гідропаркову, там було триста сорок чотири, дав чотириста. Так що все хорошо. Нормально за чотириста гривень. Время еще двадцять два двадцять. Ну, постою трошки на парусі, якщо на камні щось піймаю. Хорошо, не піймаю, поїду так. А може, в центр щось залетить. Подивимось. Не дочекався я додому заказа, приїхав пустим вже з паруса. І так, підсумки сьогоднішньої суботи. По уклону сьогодні тринадцять замовлень зробив. двадцять два середня вартість.
Е, Три замовлення по болту і два замовлення по Uber. А, ще одне по OnTaxi. Загальна каса вийшла три тисячі чотириста тридцять п'ять. Комісія по всім службам п'ятсот шістдесят сім гривень. І каса чиста вже е, дві тисячі вісімсот шістдесят вісім. Пробігу сто двадцять сім кілометрів. Сьогодні нормально так наїздив. По годинах вийшло в вісім з половиною годин. Якщо відняти топливо, сто двадцять сім множить на п'ять і один. дві тисячі двісті двадцять гривень сьогодні чиста каса за вісім з половиною годин. двісті шістдесят гривень чистими за годину вийшло. Ну, якось так. Така от вийшла субота сьогодні трудова. Потрудились нормально. Заробили теж нормально. Повернув, повернув, що потратив на заправку кондиціонера. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока.